У кожного своя мрія. У нас, випускників ліцею номер один міста Білгорода-Дністровського, є своя заповітна мрія, яка нас ще більше об'єднала.
Ми мали б готуватися до випускного вечора, обирати сукні та костюми.
Мали б обговорювати плани щодо вступу до університетів, мріяти про доросле життя.
Замість цього ми проживаємо горе, розпач, невимовний біль та невизначеність.
Кожен куточок ліцею зберігав спогади про роки навчання, дружбу, перші успіхи та перше кохання.
Тепер ті спогади огорнуті димом та руїнами.
Це справді боляче. Мрії, які мали стати реальністю, були зруйновані в одну мить російськими ракетами «Іскандера-М».
Ліцей номер один – це не просто зруйнована будівля, це зруйновані надії, плани і частинка дитинства.
Ми віримо, що мрії збуваються. Звертаємось до усього світу.
До усіх небайдужих людей.
Допоможіть нам здійснити нашу мрію.
Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.